Діагностика вміння дитини адекватно оцінювати моральні якості та вчинки казкових персонажів. Представимо вправи, метою яких є діагностика вміння дитини адекватно оцінювати моральні якості та вчинки казкових персонажів. Ведучий, педагог, психолог, фахівець, батьки має право обирати персонажів з різних казок, надавати дитині право їх вибору, обґрунтовувати своє ставлення до того чи іншого героя, позитивного чи негативного. Вправа «Листи казковим героям». Пропонуємо дитині написати листи казковим героям: котику, півнику, лисиці, півнику двом мишенятам, крутю та вертю, гидкому каченяті, качці мамі, птахам, які живуть на подвір'ї, дюймовочці, котові у чоботях, мачусі та її дочкам із казки «Попелюшка». Кожному персонажу має бути зроблено окремий лист. Якщо дитина-дошкільник писати не вміє, дорослий може від її імені написати під диктовку. Дитина може обирати будь-якого персонажа, якому вона хоче написати листа. Аналізується зміст листа, вміння дитини оцінювати вчинки героя, його характер, продемонструвати позитивне чи негативне ставлення до нього, вміння надавати поради або похвалити тощо. Аналізуються емоції дитини залежно від адресата листа, їх прояв.